Благодійний фонд допоміг ставити три вікна. Коли ми приїхали сюди, це у травні місяці, взагалі вікон не було. Все вибило вибухової хвилі, і двері, і вікна, нічого не було. Все вимерзло, все було відчинено. Тому спочатку ми там їх просто плівкою огородили. Потім думали, склити або самі. І тут ці вікна нам дуже допомогли, тому що коли ми їх поставили, зразу ми зрозуміли, що наскільки тепліше <laughs> стало просто в хаті від шуму і всього. Ну, то есть, три вікна нам поставили, у нас всього їх три. І це дуже велика допомога. Дуже піч, що сьогодні ви привезли. Піч дуже потрібна, щоб пережити цю зиму. У нас все, що у нас залишилось, це частина літньої кухні, де ми приводимо більш-менш порядок, щоб хоча б було перезимувати там, поспати. І взагалі така обстановка, коли нема світла, тут взагалі, то якщо навіть є опалення, то не можна чим отоплюватись. Ця пічка дуже в нагоді і не знаємо, що буде далі. Нам дуже потрібно хоча б обігріти. Якраз її вистачить, щоб бо маленьке приміщення, я думаю, що хватить нам, бо у нас двоє ще дітей, плюс дрова до неї. Тобто ми дуже раді, що так нам допомагаєте в скрутний час. Все, що можемо, так самі, все, що і ваша допомога дуже допомагає підтримати, тому що ж коштів йдуть на все відновлення було, і на батареї, на те, щоб підготуватися до зими, дуже багато. І це дуже велика допомога.